Сьогодні ми почули слова апостола Павла. Бог є дух, а де дух Господній, там свобода. І це нам треба закарбувати в своїх душах і в своєму розумі, що свобода властива і Духу Господньому, і має бути властивою людині. В іншому місці апостол Павло каже, до свободи покликані ви, браття. Коли ми дивимося на те, що відбувається, читаючи Євангеліє, ми бачимо, що Господь наш на кожному кроці являє свободу. Його учні йдуть полем в суботу, беруть колоски, розтирають і поїдають зерно, бо зголодніли. І одразу ж знаходяться противники таких дій, бо в суботу заборонено робити щось. Знаючи добре Писання, Господь їм нагадує, а що зробив Давид, коли сам зголоднів, і ті, що були з ним, він зайшов у скинію і взяв хліби приношення, тобто ті хліби, які приносять, от як у нас на панихиду, які споживають головним чином там за правилами Старого Заповіту споживають священники. Він їм дозволив. Знаючи їхню потребу, він дає ще одну ступінь їхній свободі. І далі розповідається, як він в суботу, всупереч всім заборонам і наріканням фарисеїв, книжників, він зціляє того, у кого була сухою рука.
І обурення тих, хто любить не свободу, а підкорення і владарювання, сягає високої міри, бо вони вже починають думати, а що з ним робити. Він нехтує нашими заборонами. Він обирає свободу. Ми сьогодні згадуємо пам'ять апостола Матфея. І його поява в Євангелії, і він з'являється в Євангелії, і в його власному описі. Його поява, вона пов'язана якраз із тим, що він обирає свободу. Він був митарем, збирачем податків на користь імперської влади. Це тепле місце і доходу багато. Але розуміючи, що може бути закладено у людині, в серці, в душі, Господь бачить його і каже: йди за мною. Бо він бачить в його серці, що там є потяг до свободи. Від цих обов'язків, нав'язаних йому життям. Від цього <clears throat> здирства, яке в глибині душі він не може прийняти до кінця. І треба його звільнити і від його обов'язків, і від того, що він грішить, від влади гріха <clears throat> над його життям, долею. Тому Господь його кличе. І диво <clears throat> якраз в тому, що цей заклик <clears throat> одразу <clears throat> викликає його відхід від своєї митарниці. Він все залишає і йде за Христом. І потім десь вечеря, і знов книжники і фарисеї обурюються: а що це ваш учитель їсть і п'є з митарями і грішниками?
А він вільна людина. І він обирає найнещасніших, до речі, щоб їх рятувати. І з точки зору гріха, покаяння і спасіння душі найнещасніші оці митарі і грішники, а не хтось іще. Не хворі, бо хворий може одужати. Але якщо і не одужає він, духом зростає в своїй хворобі, бо вона вимагає дуже багато від душі. Не той, хто переживає горе, страждання, переслідування, труднощі, бо всі труднощі, всі випробування вимагають багато від моєї душі, душа зростає. І вони не нещасні. Вони бідують, але вони не нещасні, а не нещасніші. Це ті, що мають гріха і не можуть його спокутувати, і не знають, що з цим робити. І шлях до спасіння відчувають закритим і невільні. А їх треба звільнити. Їх треба звільнити. І Господь каже, я прийшов не праведників, а грішників покликати до покаяння. До покаяння, яке є способом звільнення від влади гріха над твоєю душею і над твоєю долею. Так в усьому. Апостол і євангеліст Матфей описує, як Христос був спокушуваний на горі. Спокушує його сатана і пропонує йому всі царства світу, тільки поклонись мені. Христос обирає свободу. Спочатку самого Він обирає свободу. І наприкінці Він обирає свободу і звільняє всіх нас від влади смерті, бо те, що зроблено ним через Воскресіння, це подолання несвободи смерті, яка тяжіє над людиною, яка пригнічує нас, поки ми не усвідомимо, що ми вже вільні.
Смерть гнітить і не дає нам спокою. Насправді, і тут нам надається свобода. Ми повинні пам'ятати, що коли ми хрестимо дитину, ми промовляємо. Священник в молитві за себе самого, щоб Бог укріпив його для звершення таїнства. Він каже, я прийшов звістити людям свободу. Дай мені, щоб я не був рабом гріха, диявола, смерті. Ми хрестимось в смерті Воскресіння, бо Воскресіння звільняє від смерті, від влади її над нами. Ми хрестимось в Христову свободу. І це є чимось таким високим, такою істиною, яку треба осягнути, бо і Христос сказав свого часу: пізнайте істину, і вона зробить нас вільними. Амінь.